Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я граю в 99 Nights in Forest, я не сам, я своїм рабом, вот він, стріляє вже з якоїсь фігні по зайчикам, я взагалі не знаю, що це таке, він лучше мене грає і знає, що це таке, объясни, пожалуйста.
Мясо.
Не, а то, що ти стріляєш.
Кушать. Это супер крутой бластер.
Так, що нам треба робити, я не знаю, давай нарубим дров.
Ну,
От що в тебе ще є із такого класного, що ти можеш похвастатись? Тільки цей бластер?
ну еще цей, это, ночное зрение.
Ну це ще класний. Сейчас, почекай, мені кажется, надо, да, нам запалити надо костер. І ще чуть-чуть.
Мяско.
Ладно, пофіг.
Заметь, я раб, чтоб ты понял, не чернок.
Блін, де я посадив? О, ночь, почекай, от перша ночь, типа, можна ходити, а на другу вже тобі жопа буде, правильно?
Да, на другій ночі тобі похуй.
Бо я пам'ятаю, я грав, і там, короче, попка мені була. Ти взагалі де подівся? А, ти в домик цей, ти фішер. Так, куди я ще можу зараз піти подивитися, що тут є?
Нам дуже надо костер.
А, нам лапку, лапку, лапку.
Дуже надо прокачать костер. Да, и лапу.
Лапу надо. Табалапку. За мною вовк ганяється.
Я просто.
Вовк обриганий. Ой, все, я забрав свою беррі. От, блін, від вовків немає жодної пользи. Ти зі мною согласен, вони типу. Вони. Ай, заліз до мене. Вони тільки, блін, кусаються і. Даже зайчика не замочить, не знаю. О, дивись. Козёл. Він тут має бути?
Баряк? Да, это барашек.
Йому на мене пофіг. От, блін. Скотиняка.
Абель, можно тише Подожди, телевизор ебет мою уретру. Телевизор! Ай! Курва! Палец! <coughs> Ой, я тут.
Тебе насилують?
Телевизор еще педик. О, кролики, все, лапа.
Хорошо, що ми не на твічі стрімим.
Нема лапи.
У мене теж нема лапи.
Дай лапу.
Ти міг би хоч, не знаю, ти міг би м'ясо в костер засунути, я все-таки голодний. А не положити його десь в сраці собачій.
Чому саме я? Чому я?
Ну, бо ти ложиш не туди. Геній.
Я зараз.
О, мені кажеться, а ні, мені не випало то косточка. Фігачим зайців. Тон, тон. Одне м'ясо, серйозно, окей. Я десь там бачив сундук, я хочу піти збігати. А, у нас карти навіть нема. Ну ти гей вообще. Чо ти карту не скрафтив? Ти ж мій раб.
А, да, точно.
Ну так.
Сейчас.
Карту быстро скрафтив.
Да, бегу, бегу.
Ужу бігу.
Уже.
О, нет, это шиклетера, шиклетера.
Лапка. Почекай, ща я здам лапку на органи. Лапка. Ні, це не лапка. Вот. Ну, конечно, беру гуцак. Гуцак вообще имба, правильно? Правильно думаю.
Ну, так.
Капець, у нас тут м'яса багато. Хорошо, що нас двоє і не як Саня, блін, наївся і ще до сих пор жре. Чи Саня так не робить, я, конечно, не знаю, з ним не грав 3 мільярди століть. Ну, в цю ігру вообще ні з ким почти не грав. Ось зараз буде звірюка. Я зберу цвіточки.
От худоба.
Туалет стікає. Туалет стікає.
Цей раб несе добычу. Раб, это.
О, сундук, я його обязан відкрити.
Моя,
Пожалуйста, револьвер.
твоя, моя без тапки.
Хочу револьвер. О, гуцак, спасибо, в мене він є. Не надо. Так, до мене зараз прибіжить, наверное, це гондо 9 цвіточків. А, ти вже ребенка приніс? Ребенок.
Я его нашел. Потом я.
А, втягуємо, втягуємо нічого. О, о, о боже. Ладно. Ти це дерево вже рубав чи не рубав його взагалі? Ну, хай доростає остальне і будемо рубати.
Так, я предлагаю
Чуєш, а ти, кстати, не знаєш, який тут самий більший level? Ти поняв, level прогрес.
левел.
Який?
Костра?
Я четвертий знаю самий більший. А який самий більший?
Костра?
Ну, костра, да.
Десь п'ятий, десь. Шостий.
І це типа вся. Ти карту не купив, ти казав купиш.
Купив.
Купив? А чого я М нажимаю і нема? На яку кнопку?
Ти ще не поставив.
Так постав. Все, от тепер постав. І воно типа буде на весь цей чорний квадрат, чи що?
Да.
То це імба.
Я ще б сделала нам часики. Тепер ми будемо знати, коли буде нічка. Порічка. Що ж то порічка, не заховає нічка.
Боже, голе танцює.
Так як я раб.
О, ура, йдем. Раб. Раб, іди за мною, я тобі покажу цяцю.
Це. Моя, моя, твоя.
Вова, фас, фас, фас. На нього фас, не на мене. Все.
Педик. О радіо. Шиклетера.
Почекай, мені кажеться, нам тепер треба кожу вовка, правильно?
О, Макар, пішли.
Що, пішли?
Я нашел какашку вкусную.
Ща я вовка дублю. О, все, надублив. Так, іду до тебе, давай, де ти, раб мій.
Накуканили. Я знайшов щось смачненьке.
Я предлагаю тобі поміняти нік в Ютубі не на Лешика, а на раб. О, з коп'єм.
Я?
Ну, ти типа будеш в Ютубі не Лешик, а раб. Ну, не араб, а раб просто.
Я понял. Я, короче,
Чого воно кусається?
І, звісно, на мене загрилось.
Ну да, бо ти раб. Я, кстати, забув сказати, що ми знайшли нову локу, ну пофіг. Головне, що ми знайшли. Я ще не знаю, що це таке, що це за кружки, чи їх 5.
Просто лока така сложна.
Опа, це що? О, я візьму. Хоча, блін, воно тобі більше надо, ти голе создание. Ну пофіг. Воно мені теж надо, бо я не голе.
Як колись
Ну Цветочек. О, я там бачу вентилятор. Вентилятор. Якщо такий вентилятор в Twitch кинути, то буде жопа.
Твіч?
Ну, ти знаєш, Twitch, типа, запрещенки вентилятори.
А?
Ну, я не знаю, може, в Ютубі теж, в принципі, якщо вентилятор кинути, де який, не знаю, хто знає, який вентилятор, то пишіть в коментах. Тоже може бути щось погано, но я не знаю.
Вентилятор!
Знаєш що?
Помогатор!
Я, короче, збирав монетки, а я на ХП взагалі не подивився, і прям коли вже вовк мене чуть не вкусив, я подивився, що в мене, ну, тупо капелька ХП. Тупо полосочка.
Тупе.
Пряма геометрія.
А еще геометрия странна штука.
Але в мене з неї 12 було, так що.
У мене теж пока що. Ну, вона мені поки більше нравится, чем алгебра, так що все.
Ой! Мені теж.
Вона легше, по-моєму.
Я не знаю, я погано зробив чи не погано, але кого то має вообще. Дивись, зараз я просто вам, поки ночка, зачитаю страшненькі історії. Дивіться. Время покаже, ну то есть Саня. Заходить. Жорстко сіпує млинчик прямо на уроки. Ну, <laughs> я думаю, ви всі испугалися, ще страшна історія, правда?
Да.
Ну, давай побистріше проходь, мене більше немає.
Типа, ну, хака
Блін, у нього більше було історій, але у нього пропали вони. Level. О! Level 4 прогрес. Прогрес. Рубаємо кучу дерев. Кстати, лайфхак. Ви не знали? Я не знаю. Ви знали чи ви не знали, але я знав. А ви не знали, но я знав. Завидуйте. Скоромівочка називається. Фігачим 300 дерев в секунду. Chill vibe, хештег.
Чилвай, хештег.
О, ура, мені атівку дали.
Уху!
5 мап. Ого, здорова карта. Капець ми бездарі. Чо ну, все. Так я тоже сказав, що я бездарі. Ну, типа ми.
Бережися страшних шахедів.
Поросу кеке upgraded the crafting bench. Так, а що нам на. А. Ого, ти її прокачав вже. Ну ти і раб, конечно. Ми до сих пор не купили Old Bed. Ну ми лохи, конечно. Ідем, я, короче, буду фармити цієї ночки, не ночки, ну пофіг. Дерево. Дерево. Що ти там за дерево осіннє? Одиноке серце. Про піковка.
Ми знайшли лавовий біом.
Лавовий біом, це що за новинка? Я такого не бачив. Прикол.
А ти ще баранчика не бачив.
Інфо. Ого, ого. Баранчик, що?
Баранчик.
Ні, баранчика я бачив. Іма, що це за. А це що за глазки? Що за сундук? Він мені нравиться.
А глазки це там скорпіони будуть виходити.
А.
Одиноке серце.
Я якесь зелье підібрав, називається Wildfire. Імба.
Це молотов.
О, это коктейль Молотов. Стенд Лехвінник.
Олег Вінник, давай колабу, или ти засал.
<laughs> А прикинь, реально. Вот, именно спеціально, типа, именно це відео, там, де ми кажемо, що Олег Вінник давай колабу, залітає і таке от. І, а от, дивись, дивись. Коротше, давайте ви напишете кучу коментарів, щоб продвинути це відео, щоб Олег Вінник його побачив, і ми з ним заколабимося. Давайте.
Ужас.
Що ти ужас кажеш? Боже, Олега Вінника не уважаю. Я бачу, оцього от бачу.
Макар.
Культист.
Макар береза не брита. Ага.
Не, я брита, в отличие від тебе вообще.
Що?
Ну, хоча по тобі не видно, ти роздітий все равно, ну, короче, ладно. А що якщо я в цю лаву заберусь? Ні, я в нього не буду. Скорпіон обосраний. Він мене.
О, вон Макар.
А, так ну ще його на ізі можна зафігачити, він просто яд мені дав. Як в піку тупе. Кстати, я коли проходив пік сам, це відео ще не. Ні, я не знаю, воно вже вийшло чи ні. Короче, пофіг. Я в тому відео, коли. О, арбалет. Я в тому відео, коли
Арбалет безконечні патрони.
був на місці, то я цей. Дуже не люблю динаміт. Я би зараз би по-іншому сказав, але ми в відео, так що.
А, я понял, там.
Там вообще давай.
О, Макар, нас зараз будуть бити.
Хто нас буде бити? Крутіки пердуни?
Крутики пердуни.
Крутік пердун.
Я зараз прийду.
Одиноке серце. Ти зараз прийдеш?
Бігу. Бігу, дитина моя, повертайся.
Я думав, ти зараз кудись відійдеш, поки тебе немає, я позанімаюся чимось класно. З тобою. Ти не крутий культист. О, тут безконечність патронів, вообще імба. Ну це вподобайка. Друзі, це вподобайка.
Буду.
Вподобайка.
Так смішно і вульгарно. Вподобайка.
Капець, я арбалет, конечно, мало зносить, хоч би ще патронів підряд більше було.
Плюси оцього лазерного пістолета, то що він швидко стріляє і влучно, і ще в нього безкінечні патрони, але вони перезаряджають.
Я промазав. О, піпіска.
Короче, Макар, я знайшов дуже крутий сундук, і мені з нього дещо випало.
Що це?
Красний мішок якийсь.
А скільки там місця?
Ну, 20.
О, ну, типа чуть більше.
То що мало. Ну, на 5 більше.
I'm just a baby. Блін, мені кажется, нам треба чуть ще підкопити досок. Зараз я, короче, відео закінчу, а то якщо я це все в одне відео совміщу, у мене буде мільярд гігабайт.